Всім привіт! Це подкаст «Інтонація правди» і наш подкаст про те, що неважливо, з якою інтонацією ти говориш, важливо те, що ти кажеш правду. І сьогодні в мене в гостях е, Віталік, мій колега, просто прикольний челік. Я вже це казала в минулому випуску, але вони всі просто прикольні челіки. Е, ось, е, можеш трошки розповісти спочатку про себе, а потім ми вже перейдемо до теми нашого подкасту, яка буде дуже цікава.
Всім привіт! Ну, як вже говорилось, мене звати Віталік, двадцять три годіка. Ну, кажуть, що вже вирос, але в душі трошки ще такого хлопчиства є. Працюю баристою, свою справу люблю, обожнюю. А, маю певне хобі. Певніше за все читати, да, і комп'ютерні ігри.
А, Сьогодні ми будемо говорити про фінанси, ми будемо говорити про те, от мені приходить зарплата. Я, наприклад, не вмію взагалі нею розпоряджатися, я взагалі, от мені приходить все, я їх скинула одразу собі на карточку, і в мене карточка, щоб оплачувати собі всякі хотілочки. Але е, мені хочеться на це подивитись з тої сторони, що люди, ну, люди вміють інвестувати. Я знаю, що ти цим займаєшся, і мені цікаво було б почути в цілому твою думку з приводу того, от, е, спочатку з того моменту, як е, в цілому ти от вперше почав заробляти, і як ти вперше ними типу, користувався грошима, чи виходило в тебе це спочатку? Тому що мені здається, що людям важливо почути, що м, не обов'язково у всіх з самого початку все виходить, тому що...
Ну, я тобі, вибач, що перебив. Да, до речі, тут а, абсолютно правда. В цьому випадку я певніше за все йшов до шляху до того, що почав цікавитись фінансовою грамотністю десь роки три, певніше за все, да. Все почалося, я думаю, на першому курсі, коли я почав йти на роботу і заробляти свої перші гроші. М, Як розпоряджатися фінансами спочатку було не питання, тому що я знав, що я хочу просто їсти, <laughs> тому все, майже всі фінанси йшли на їжу, але певний момент потім зарплата почала а, перевищувати мої потреби, і в мене з'явилось таке прям надто сильне бажання. Я думаю, це йде ще з минулого, коли я був на... коли батьки контролювали кожен мій рух, і я захотів їсти якось більш мажорно, скажімо так.
Угу.
Да? Тому я почав пі- купувати піцу, там замовляти якусь бистру доставочку. Як загалом, типу, грошей вистачало, так, але з іншої сторони відкладень було нуль. А потім пройшла моя перша розмова, яка підштовхнула мене до питання, чи я правильно розпоряджаюся своїми фінансами. Це була розмова з батьком, який просто сидячи в машині, підсумував те, скільки я зароб- заробив, скільки приблизно мав би витрачати. І загалом вийшло так, що він каже, за те півроку, що ти от мажорив, ти міг би відкласти п'ятдесят тисяч. Це по року десь, по, я не пам'ятаю, давай, здається, двадцятий рік. Тобто на той час досить такі непогані гроші, телефон купити хороший точно можна було б.
Угу. Ну так. Останній айфон можна було купити. Що не...
До речі, да. Ну, як ітог, але це якось, скажімо так, в одне ухо влетіло, в голові трохи потрималося, далі десь вивітрилося.
Пішла далі робота, ще одна робота, а потім в мене був моральне вигорання. Я звільнився з роботи і місяць просто ніде не працював. Жив я, певніше за все, за цілий місяць десять тисяч, і зрозуміло, що в якийсь момент я їх реально всі потратив. Роботи немає, фінанси на нулі, і я перший раз в житті відчув, що таке, коли ти шукаєш їжу. Коли ти учишся готувати хліб на муці з водою, тому що ти по-другому просто в тебе немає нічого, навіть олія закінчилась. Там досить така цікава історія, але загалом я зрозумів, що треба йти працювати.
Угу.
Це був перший нюанс. Я пішов. Мене... Це якраз була робота за Вертайло, це якраз була перед цією роботою, ця ситуація сталася.
Угу.
І в мене є друзі, які а, вчаться на фінансових аналітиків. Один із них є прям спеціалістом, який закінчив європейсь... має європейську грамоту по цьому напрямку, по фінансовій підтримці. І от вони потроху-потроху спілкування з ними, це складається як? Ти говориш про свої справи, про якихось людей, так, а потім ви переходите на якісь професійні навички, тому що друг другу цікаво, чим ви займаєтесь. Таким чином вони почали мене, а, скажімо так, закинули в світ фінансів.
Угу.
Пояснили база, банально, що таке В В П, чому у нас ідуть облігації, акції і так далі. Це зараз трохи не цікаво, але а, загалом а, почався вже складатися більш чіткий маршрут, куди мені прямувати. Далі ми, я почав дивитися. Так, ось у мене є певна сума, яку я отримую в місячну зарплатню. Так, вона може варіюватись там пару тисяч плюс-мінус, так, в залежності від місяця, від людей, але от якийсь,
Для того, як тобі графік составлять.
от якийсь костяк загалом у мене вже є, так? Я от підсумовую, так, ось така сума є, а далі вже йде, це перше, що має зробити будь-яка людина, якщо вона хоче почати регулювати а, свої витрати і доходи, це а, коло, яке ділиться на відсотки. Тобто, що ми робимо? У нас має бути якийсь а, відсоток, який має відкладатися на потреби першої необхідності, тобто це оплата комунальних послуг, оплата квартплати, оплата, наприклад, їжі. Це те, що без чого ти б зараз би не існував.
Угу.
Ну, наприклад, як в місті Київ, це, я думаю, десь в районі двадцяти тисяч, десь в середньому так і вийде.
Угу.
Далі ми маємо відкласти певну суму, далі вже йде, як сильно вам потрібна ця сума. Це сума на медикаменти, сума на одяг, сума на веселощі, тобто походи в кінотеатр, там мороженку купити поза бюджетом і так далі. Це у нас йдуть ще певні підкатегорії. Вся інша сума, яка не йде а, у ці всі підкатегорії, являється сумою, яку ви маєте відкладати.
Угу.
А тепер ми зрозуміли, що ми поділили на кільця наші доходи.
Тепер у нас є витрати. А що ми маємо зробити? Ми маємо ще зробити одну підкатегорію, яка називається чорний день. Тобто в будь-якому випадку у нас якийсь момент може бути так, що наші витрати перевищать наші доходи. На чорний день відклали, і хай зберігається, наприклад, в якійсь валюті.
А в тебе немає такого, що ти вважаєш, що от саме відкладення на чорний день якраз таки провокує його настання? Тому що в мене по життю завжди так складалось, коли я відкладала якраз таки на чорний день, а, ну от він ставався от буквально через місяць.
Певніше за все, ні, в мене такого ні разу не було, тому що фінансів, які я а, собі відкладаю на потреби не першої необхідності, можуть перекрити, якщо що, якусь раптову ситуацію. А, чорний день, насправді, люди думають, ну от скільки тратить, наприклад, на, на чорний день відкладати, багато чи не багато. Насправді там дуже може бути невелика сума, там п'ятсот тисяч гривень відклали, цього з головою вистачить, тому що у вас це подушка, фінансова подушка, яку ви накопичуєте заради того, що вона просто була. Зламайте, не дай Бог, руку, ногу, в лікарню гіпс, і грошики вже є. Це перший нюанс. Далі я почав поглиблюватись в тему, типу, а що справді, типу, я маю це просто відкладати? І от якраз е, з моїм товаришем Сашею, який є фінансовим аналітиком, він пояснює, насправді відкладання грошей не несе за собою нічого, окрім обесцінювання тих самих паперів, які вже відклали. Чому так стається? Та тому, що в нас в країні є інфляція, по-перше, яка понижує а, в будь-якому випадку а, саму фінансову цінність бумаги. Далі, те, що ми відкладуємо просто безцільно, тобто ми не маємо ніякої цілі. В якийсь момент у людини просто от є таке бажання, ну кудись їх потратить. І не завжди ця, потре... ця витрата є корисною для людини. Чому? Тому що в нас ще наші речі, які ми купляємо собі, можуть поділитися на два активи. Це пасиви та активи. Що це робить? Активи – це ті речі, які нам приносять пасивний прибуток.
Окей.
Пасиви – це просто гроші, які ми користуємось по обиході, вони просто являються нашим розходом.
Угу.
Тобто, якщо ми купимо, наприклад, машину, це наше пасивне фінансове становище, поки ви не почнете використовувати як таксист, тоді це вже стане активною.
Угу.
Але будівлі, тобто хати, фени, якийсь одяг – це все пасив. І в такому випадку наші гроші ніяк не накопичуються. А, до чого я веду? Ми Фінансова грамотність заключається в тому, що ми гроші не просто будемо накопичувати, а ми їх заставимо, да, не через рік, не через два, навіть не через десять, через п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, щоб ці гроші, які ми зараз відкладали, починали працювати на нас самих. Тобто вони там крутяться, процентик росте, і ми отримаємо якийсь прибуток, пасивний прибуток. Чому я почав думати про пасивний прибуток в майбутньому? Тому що є така проблема, яка називається пенсія.
От, от ми говоримо пенсійний фонд, ми відкладаємо на пенсійний відсоток.
Так.
Кому ця пенсія зараз світить? Людям державного, а, які працюють на державу, так, якісь державні посади покривають, а пенсія для звичайних, наприклад, людей. У мене мама вчитель, наприклад, там державна пенсія насправді дуже низька. Ну, як загалом, типу, а що ти на цю пенсію будеш робити? Сидіти і просто відкладати по чуть-чуть і їсти мінімальний цей? Мене, чесно кажучи, таке не влаштовує. Тому я почав думати, а що і чим я можу замінити пенсію? Тому що, як цікавий факт, наприклад, у Європи пенсії немає. Зарабатуєш? Молодець, а далі живи на те, що ти заработав. У нас в Україні ситуація складається трохи гірше, тому що просто відкласти, потім тратити, як те саме євро, ми не можемо. У нас обіціниться бумага, і ми все одно будемо як пенсію користуватися. Тому у нас виникає а, оця вилочка, що ми можемо просто відкладати, а можемо їх кудись вкласти. І от тут виникає наступне питання: а куди вкладати ті гроші? Хтось пропонує, наприклад, вкладати в а, нерухомість. Да, не спорю. Нерухомість – це майже одна з самих стабільних ринків, де ти можеш просто вкласти гроші, в тебе піднімається ціна на недвіжку, вибачте за слово, постійно з якимось е, кроком. І таким чином, типу, ти щось можеш заробити. Але щоб купити те саму е, якусь квартиру, це скільки треба відкладати? Скільки зараз квартири в середньому будуть стоїти? Да, я думаю, мільйон за...
Я не знаю, Віталік. Віталік, це треба відкладати дуже багато років.
Да, тобто, ну, загалом багато років за одну квартиру, яка буде приносити прибуток, ну, в районі десяти тисяч.
Років тридцять.
Тобто це не влаштовує, тому що, як мінімум, я не заробляю стільки, щоб купити там квартиру кожні півтора року, типу, і накопичувати цю, скажімо так, міні-імперію. Хорошо, відкидаємо цей варіант в тому випадку, тому що я настільки не заробляю. Хорошо, який в мене?
А якщо, наприклад, згадати, як Гордон розповідав, як він почав заробляти гроші, як він почав свої пасивний дохід, так, як він казав, що він бере іпотеку, починає здавати цю квартиру одразу і платити за цю квартиру з грошей, котрі за оренду.
Да. А, на квартиру.
І потім ще одну іпотеку, ще одну, ще одну, ще одну. Так вийде чи ні взагалі?
Загалом, а, да, але е, тут питання стоїть в тому, що ви берете іпотеку. Іпотеку на яку квартиру? З ремонтом чи без ремонту? Я думаю, що він брав з ремонтом квартиру, тому що цінник зразу виростає в декілька разів з ремонтом, якщо ремонт самому робити.
Я думаю, що так.
Далі ви зберете, наприклад, я думаю, ти береш іпотеку, в тебе іпотека йде під якийсь відсоток нинішній, і ти маєш цей відсоток покривати а, орендною платою. Тобто, якщо ця квартира однокімнатна, зазвичай вона там, здається, десь п'ятнадцять тисяч гривень, іпотека буде явно вище. Тобто це вже не покриє. Тобто треба брати якийсь розмах, тобто трьохкімнатну квартиру, причому не дешевого сегменту, а хоча б середнього квартира. Це насправді зараз такі квартири знайти, це теж такий... Ну, це, це тобто треба потратити досить багато свого власного часу.
Угу.
Якщо є, можливо, і виконається, але не всі. Тому що це прям треба трохи прошарити в темі, трохи влізти в неї. Не всі це хочуть зробити.
Є така а, річ в світі існує, називається біржа. Що робить біржа? На біржі а, представники різних компаній предоставляють а, частку своїх, а, своїх активів як якісь акції або облігації, або ще щось. Тобто є певні інструменти, які дозволяють цими акціями, облігаціями і всім іншим барахлом працювати. Саме на цих учаться, до речі, фінансисти зазвичай, розбиратися в біржових інструментах. Що ми робимо далі з цими речами? А, якщо я нічого не шарю, то мені також скласти в ту біржу, зайти і щось потратити, то, наприклад, щось згорить, і я останусь без грошей. Не варіант, не варіант. Який варіант я знайшов? Знову ж таки, Саша. Чому? Саша – людина, яка навчалася три з половиною роки на те, щоб учитися відслідковувати те, як компанії ростуть, падають, і по новинах, і по актуальній, закритій або інсайдерській, або відкритій інформації формувати майбутні а, кроки того, куди він буде вкладати ваші гроші.
Ага.
Як це працює? Я беру суму, яку я відкладаю в, на, в кінці місяця, десь приблизно зараз, скажімо так, десять тисяч гривень, і відкидаю їх на біржу, на фонд біржі. Він, маючи доступ до мого аккаунту, прослідковує новини всесвітні, тобто як зараз Трамп бушує, на ринок зараз краще не лізти. І розподіляються фінанси таким чином, в залежності від особи, тобто він проводить з вами короткий тест, чи ви більш ризикована людина, азартна, чи ви більш стабільність любите. Тому що, як показує практика, більш стабільні люди будуть отримувати стабільний, але менший відсоток. Людина, яка любить ризик, може ризикнути більше, втратити, наприклад, до половини своєї суми, але при цьому, а, якщо у неї все хорошо буде, то сама цінність десь вийде в два з половиною рази більше, аніж у більш стабільних людей в середньому.
Угу.
А Саша також навчений, наприклад, шукати, не брати, не вкладати гроші в ті фонди або в ті активи, які можуть просто обнулитися, банкротитися, тобто ви втратите свої гроші. Ви прям, от ми з ним підписали договор щодо того, що він не має права вкладати гроші в такі речі, інакше він має відшкодовувати повну суму мені. Це забезпечує тебе від цього, е, захищає тебе, наприклад, від втрати твоїх фінансів. А тепер е, до чого я веду? Кожна ось ця лінія, куди ви вкладаєте свої гроші, наприклад, в нестабільний ринок в золото, в стабільні ринки, в електроніку, наприклад, в електронних гігантів, або ще кудись, з кожним роком приносить якийсь відсоток. Це важкий відсоток, ну, складний. Тобто кожен раз він буде все більше і більше і більше, сама сума буде виходити. І а, система працює так, що чим раніше ти почнеш класти ці гроші на цей фондовий ринок, так, тим більше з плином часу цей е, складний відсоток буде працювати, а значить, тим більше грошей ти отримаєш через відсоток. І а, як показував, наприклад, приклад мені, є ситуація, коли у вас є, а, ви можете відкладати по сто доларів в місяць, але почнете там, наприклад, з п'ятнадцяти років, і відкладати по п'ятсот доларів, але почнете в тридцять років. Загалом сума вкладень буде однакова. Ну, якщо ми обсумуємо. Але за час, наприклад, до п'ятдесяти років, але а, людина, яка почала відкладувати в п'ятнадцять років по сто доларів, отримає набагато більше прибутку, аніж людина, яка почне по п'ятсот доларів. Тим паче, по п'ятсот доларів це треба ж також зарабатувати, щоб стільки відкладати. Тому а, питання інвестування, саме інвестування, залежить від того, коли ви почнете.
Мгм.
Тобто тут питання актуальності, саме як раніше ви зможете, тим краще. Тому що це буде на більш об'єктивно краще для вас в майбутньому.
Мгм.
І далі ви з цими фінансами, от ми припустимо, з нашою фінансовою стратегією у мене має бути, якщо придержуватись того плану, що в нас є, тобто яке, через якийсь час у мене зарплата підніметься, так, стабільно, типу, є якісь певні цілі, які я маю, відкладати гроші, там мотоцикл, наприклад, телефон, і ще якась річ, так? От якщо це все враховувати, мене в шістдесят років має бути на рахунку більше трьох мільйонів доларів.
Мгм.
Це при кожному відкладенні. А ще є нюанс, чим більше ти відкладаєш, певний момент, те, що ти відкладаєш, вже не так роляє для оборота, тому що сума, яку ти вже накопив, вже сама буде, типу, з процентом рости набагато більше, ніж ти будеш туди вкладувати.
Мгм.
Тобто задача розкрутити цей маховик, який тебе прям підніме. Але це от якраз довгострокова стратегія, тому що це має працювати як мінімум десять-п'ятнадцять років.
Мгм. А якщо казати з приводу того, от зараз ми поговорили саме це, ну, приватні, це приватні е, компанії, котрі от, <clears throat> це приватні компанії, котрі дають можливість купити частку е, їхніх акцій. Ось, а мені цікаво з приводу того, чи взагалі є сенс в тому, щоб е, відкладати гроші і інвестувати їх в якісь, ну, є державні, наприклад, облігації, зараз їх можна купити навіть в Дії.
Да.
Е, є е, просто депозит в банку. Типу, наскільки це просто вигідно? Чи взагалі краще...
Скажімо так, депозит в банк зазвичай є мінусовим, по мінусовій дохідності, тому що відсоток від депозиту зазвичай не перекривається інфляцією в Україні.
Угу.
Тобто, якщо ви покладете гроші в банк, це буде те саме, що їх відкладете під подушку в доларах. Ідентична сума. Вона просто буде обезцінюватись часом.
Угу.
А складання в державні облігації може принести прибуток, якщо ці облігації будуть, а, якщо ваша сума, на яку ви купите ці облігації, досягне якоїсь а, межі. Якщо ви будете куплятися маленькими частками, насправді ви будете навіть в мінус уходити.
Угу.
Тобто, якщо ви вже купили там якийсь гарний відсоток оцих облігацій, тоді це може принести прибуток. Якщо у вас немає на це фінансової спромоги, туди краще не лізти. Тому що, знову ж таки, облігації, акції з певним часом, з певним часом а, не працюють.
Угу.
А, тобто ми можемо вкласти в акції, які впадуть різко, і ми програємо. Можемо вкласти в облігації, вони рахуються більш е, безпечним методом, але облігації будуть приносити менше доходу.
Угу.
Тобто це знову така, це гра ризиків, і тут важливо саме, щоб ти розумів, або людина, яка працює з твоїм портфелем, розуміла, що, в що вона вкладає.
А криптовалюта?
Криптовалюта. А,
От просто зараз я дуже часто чую, що це типу одне із найстабільніших, особливо біткоін сам, що він навіть коли падає, що він все одно завжди повертається і повертається навіть більше, ніж він був до цього.
да. Якщо ми говоримо про а, самі криптовалюти, самі фінанси в крипті, то тут маємо враховувати, що якщо вкладати, то це вкладання буде тільки в стабільну монету, тобто це буде у нас той самий ефір, те саме буде біткоін, або ще певні є ну, певні монети, які більш стабільно показують рост на ринку.
Угу.
Є просто ринок альткоїнів, так, альтернативних монет, які випускаються там сезонами, там ідуть лістинги. Це все загалом не цікаво. Чому? Тому що якщо ми влазимо туди без інсайдерської інформації, якоїсь глобальної, ми там просто все все прожжемо. У нас не буде грошей.
Угу.
Влазить в криптовалюту важливо тільки в тому випадку, якщо ви а, хочете зберігати свої активи, але для того, щоб вони не обезцінювались, ви їх просто перекладаєте в вигляді крипти.
А тапалки в Телеграмі <laughs> работають?
Тобто, тобто, а, ні, до речі, щодо тапалок. В історії криптовалюти ні одна тапалка не змогла взлетіти. Вона завжди була мінусова по дохідності. Тобто той час, що ви витрачаєте на тапалки, по суті, вам майже нічого не принесе, якщо ви тільки не побудуєте ферму. Але тоді питання стоїть в тому, чи ферма по електроенергії не сожре весь той дохід, який ви заробите на ній. Тому така історія трохи сіровата.
А якщо, от, наприклад, от я зараз є, і в мене... Е, от ти вважаєш, що от все, що треба робити от саме типу, з інвестиціями, це треба робити краще з фінансовим аналітиком. А от якщо, наприклад, ну, єдине, що в мене є, це от тисяча гривень, все. Більше в мене нічого немає. У мене немає грошей, щоб... У мене немає друзів, які були б фінансовими аналітиками, у мене немає грошей на те, щоб його найняти. Краще почекати, чи, можливо, є щось, що буде плюс-мінус стабільним а, для, для чайників такий туторіал, може.
Приведу, приведу приклад сіп п'ятсот. Є а, сама фонд сіп п'ятсот, яка включає в себе п'ятсот техногігантів всього світу. Ну, за США, точніше не світу, а США. Що роблять американці? Це тупо стандартна практика. У американців є вже як звичка, вони беруть якийсь певний сумок від свого доходу і відкладають в сіп п'ятсот.
Угу.
Чому? Тому що це більш-менш стабільний фонд, який по чуть-чуть росте. Тобто в будь-якому випадку вони будуть отримувати якийсь відсоток доходу.
Угу.
Знову ж таки, з роками, але будуть. Їх навчаються робити навіть а, самих а, дітей. Тому таке питання стоїть, що якщо ми не знаємо, куди інвестувати ці гроші, наприклад, мені приходиться платити тисячу двісті п'ятдесят гривень на місяць а, Саші за те, що він управляє моїм портфелем. Але це вигідно як і мені, так і йому, тому що з певним моментом, коли в мене сума обороту моїх фінансів почне рости і буде повишатися там, як у нас по договору, тридцять тисяч плюс доларів, він буде просто брати процент від місячного доходу, і тому буде плюс як і він, так і я. Але для того, щоб дойти до обороту тридцять тисяч, він якраз зараз типу, потримає від мене фінанси і крутить моїм портфелем. Тому для мене це зараз якби йде в мінус, але це має окупитися через пару років. Тут така ситуація.
Угу.
Якщо ми не знаємо, куди вкладати гроші, а, треба тоді розподілитися між тими, а куди ми взагалі їх тратимо. Якщо ми їх тратимо на пасивні а, речі, типу ти ж сам машини, так, або одягу, ми маємо розуміти, що ми тоді нікуди їх не можемо класти.
Угу.
Тобто ми маємо спочатку приділити, а скільки ми готові відкладати на ці довгострокові позиції, які ми хочемо реалізувати. Як, а, сума насправді не важлива, навіть сто гривень в якийсь момент просто почне приплюсовувати. Тобто саме банально можете відкладати ті самі гроші в біткоін, в сіп п'ятсот або більш просто знайти на ринку стабільний фонд, який от на подивитись його історію, наприклад, річну, подивитися десяти років. І якщо ми бачимо, що він коливається, але поступово йде в рост, просто вкладаємо туди. Як мінімум ми не будемо в мінусі. Це вже плюс.
Угу.
Тобто невеликий доход буде, так, плюс. Якщо ми хочемо більш вникнути, треба або здавати освіту, вчитись, так, наприклад, або проходити курси, або, як я, робити, шукати людину, яка сам шарить.
Угу. А от якщо взяти конкретний приклад, є людина, вона заробляє п'ятдесят тисяч гривень, вона живе в Києві, вона витрачає, її оренда квартири коштує п'ятнадцять тисяч гривень, а, ось. І от, ну, як би ти розподілив, от саме якщо б, ну, ти був, типа, цією людиною, як би ти розподілив ці фінанси? Плюс-мінус.
Тут навіть не плюс-мінус. Одна із, із-за того, що в нас з Саші була консультація, одна із, один з, одна із консультацій заключалась в тому, як ми будемо розподіляти, як міняється процентна ставка до, щодо моєї загальної зарплати, як іде розподілення на фінансах. І до чого ми дійшли, що при фінансах п'ятдесят тисяч ми забираємо п'ятнадцять тисяч, у нас іде квартплата, доберемо ще пару тисяч, там ідуть розходи типу Комунальні послуги, телефон плюс інтернет, так?
Угу.
Ну, до, хай не буде, до трьох з половиною тисяч, так, в середньому.
Угу.
У нас залишиться ці півтори тисячі, залишимо їх, наприклад, на чорний день. От у нас вже є двадцять тисяч, ну, ра- працюємо тепер з масивом тридцять тисяч.
Угу.
Скільки треба на їжу? Отут питання сугубо філософське, тобто якщо ми хочемо прям вкластись побистріше, швидше, ми будемо старатись не економити. Це ми говоримо про одну людину, якщо що.
Угу.
Якщо я хочу готувати сам для себе, максимум, скільки я потрачу, це від десяти до п'ятнадцяти тисяч.
Угу.
десять-п'ятнадцять тисяч, так? От, наприклад.
Нічого собі, десь п'ятнадцять тисяч.
Це прям, да, це з ресторанами, наприклад, походити.
Це...
Я люблю поїсти. Але в мене е, ситуація складається так, що я не відкладаю на одяг або на ще щось.
Ні, я маю на увазі, ти просто сказав, що, типа, якщо я сам буду собі готувати, то це десь п'ятнадцять тисяч, думаю, нічого собі. Я, виходить, не так багато трачу на їду.
Ну, загалом, да, типу, мене фінансовий розход десь на їжу в середньому виходить дванадцять тисяч. Це при тому, що я часто беру досить, типу, з якихось фудкорту або ще щось.
Mm, угу. Ну, це, типу, з ресторанами, з їжею, типу, вне дома.
Да, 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 да. Тобто, якщо ми говоримо так, то якщо ви харчуєтесь чисто домашньою їжею, так, у вас може вийти бюджет вісім-десять тисяч. Ви можете спокійно вкластись. Але зазвичай, просто як показує практика, людина, яка працю... ну, зарабатує по п'ятдесят тисяч, вона не буде економити на їжі.
Ну, да.
Уже, це вже більше середнього дохід.
Я менше заробляю, я не економлю на їжі.
<laughs> Тобто загалом, ну хорошо, п'ятнадцять тисяч ми будемо тратити на їжу. Більше не рекомендується, тому що це вже буде рахуватись, типу, що ми, да, марнотратство, як з точки зору фінансів.
Марнотратство.
Хорошо, у нас ми тратимо п'ятнадцять, і у нас залишається п'ятнадцять. І тут питання, а треба тобі відкладати на одяг або на ще щось? Або чи тобі треба ці п'ятнадцять тисяч, ти можеш вкласти? Тому що, якщо ми кладемо ці п'ятнадцять тисяч в той самий портфель, але нам треба, ми знаємо, що у нас, наприклад, є короткострокова мета купити якусь річ.
Угу. Угу.
Не припустимо, хай буде телефон. Телефон там iPhone останньої моделі, от сорок-п'ятдесят тисяч нам треба.
Угу.
Ми суть яку робимо? Ми все одно ці п'ятнадцять тисяч відкладаємо.
Просто відкладаю.
Наприклад, в пор-, да, в портфель, ні, саме в, інвестуємо в якусь акцію. Чому? Тому що навіть за ці а, пару місяців, що вони там лежать, якийсь невеликий процент накапає. Тобто ми все одно у нас отримується плюс п'ятсот гривень, наприклад, за ці, ну, п'ятсот гривень.
Угу. Ну, теж приємно з нічого.
Просто з нічого, да. Просто із-за того, що ми їх відклали. Не відклали просто так, а іменно інвестували. Тому питання того, що ми можемо, е, схема така, ми інвестуємо в щось, але за потреби, коли нам треба фінанси потратити на якусь короткострокову мету, на яку ми оприділились так, протягом якихось півроку, року, ми просто ці гроші забираємо з туди, вкладаємо їх в стабільні фонди, які не обрушаться, типу золотого або ще щось, де е, рост е, прибутку не дуже великий, але він стабільний. І таким чином ми отримуємо певну суму, яку нам потрібна на телефон, плюс у нас є якась певна сума, яка покриває, наприклад, інфляцію, і ми залишаємося ще в невеликому плюсі.
Угу. Угу.
Я зрозуміла, дякую тобі. Чесно кажучи, ти так все е, дуже, дуже просто ти про це розповів. Типа, я от, ну, мені все зрозуміло. Наприклад, немає такого, що є якісь слова, котрі я така: боже, що він каже, що він розмовляє тут, я не розумію, що він каже. Ось, і мені дуже сподобалось з тобою спілкуватись, дякую тобі велике.
Дякую вам.
За те, що, за те, що були з нами, теж вам дякую. Все, <laughs> хорошого вам дня, блін. І, е, і вообще жизни вам хорошої, щоб у вас все було хорошо. Вкладайте гроші, а не просто їх просирайте на всякі теми, як я.